Прочитали?
А хто це в полоні перебуває?
Брат мій.
Покажіть документ ваш.
А що я должен? Там вон все написано.
Ну, ваш документ.
У мене нема.
В смислі немає.
Он вам документи дав. Провіряйте.
Ні, ну хто ви? Як ваше прізвище?
Я брат його.
Ну, Василенко як?
Василенко Феодосій Васильович. Шо? Феодосій Васильович.
Феодосій Васильович, хорошо. Сейчас проверим. Добрий день.
Мгм. Що? Повна дата вашого народження?
24.01.89.
Ви сюди?
От блядь. У мене копій до хуя, можу давати вам. Роздавати.
Ні. Вас перевіряли вже? Раніше.
Конечно.
Алло. Давай. А що? Окей, хорошо. Угу. А ви заяву на відстрочку оформляли?
А зачем мені?
В смысле?
Коли буде брат, а тоді буде відстрочка вам. Ну, у мене документи є? Є, все. Що я должен кататися за вами?
А що у вас є документи, що ваш брат в полоні, правильно?
Ну.
Правильно. Ну ви заяву на відстрочку оформили?
Зачем мені ваша відстрочка? Як буде брат, тоді буде балакати. Все? Все, їдьте собі спокійно.
Феодосій Васильович, вам потрібно.
Та вам потрібно взагалі їхати нахуй звідси, все.
Зачекайте.